Хліб з небес на кожен день. Ісус Христос показав, як людина потрапляє під вплив дьявола. Перше, вона нехтує Словом Божим і не живиться хлібом насущним, духовною інформацією, яка дає життя. Є різниця між тим, коли поруч з вами пронесуть їжу просто на підносі, і тим, коли ви її з'їсте. Ви можете бачити, як хтось їсть, відчувати запах, спостерігати, але це зовсім не те саме, що з'їсте, з'їсти самому. Так само і зі Словом Божим. Воно просто проходить фоном. Біблія лежить на полиці, або ж це ваше джерело життя та харчування. Що ми бачимо з моменту створення людства? Єва відмовляється харчуватися Словом Божим і починає приймати іншу інформацію від дьявола. Потім дьявол пропонує їй свою волю, і вона вибирає не волю Божу, а волю дьявола. І що він каже? Ви будете як боги, навіщо вам Бог? Все те саме він запропонував Ісусу. Мета – гордість, на крилі храму, уявляєш, всі на тебе дивляться, весь акцент на тобі. Саме від того, якою інформацією ми харчуємося, залежить наше життя. Благословення чи прокляття, воля Божа чи воля дьявола. Підпишіться на канали Салтаненко, щоб кожен день живитися істиною з небес. Напишіть мені, я з радістю буду спілкуватись з вами, переломлювати хліб насущний за заповіддю Христа та молитись за вас. Бережи вас Господь!